Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний салат із заморожених овочів. У мене тут спаржева квасоля, болгарський перчик, 1 качан кукурудзи, також знадобиться 2 середні цибулинки та 1 шматок уже відвареної свинини. Спочатку беремо качан кукурудзи, відправляємо в пакетик та в мікрохвильову піч готуватися на 3 хвилини. В цей час потрібно нарізати 2 середні цибулинки пірячком, якщо хочете, можете порізати півкільцями. Відправляємо смажитися на рослинній олії, підсмажуємо на великому вогні, постійно помішуючи. У процесі приготування, звичайно, потрібно підсолити за смаком. Цибульку головне не перетримати, щоб вона не підгоріла. Все, коли цибулька вже обсмажилася, відправляємо її в ємкість, де будемо перемішувати салатик. І в цю ж саму сковорідку відправляємо ще заморожений болгарський перчик. Тут головне, щоб з перчика випарилася зайва рідина. Також в процесі приготування ми підсолюємо, обсмажуємо на великому вогні. І як тільки випарилася рідина з перчика, все, він готовий. Також відправляємо його до цибульки. Звичайно, ви можете використати свіжі овочі. На цю ж саму сковорідку відправляємо спаржеву квасольку, відразу її я підсолила і буду готувати під закритою кришкою до готовності. У процесі приготування я підливала трішки водички. Звичайно, ви дивіться вже <laughs> на готовність вашої квасольки. У мене вона була молоденька, але заморожена. Тому готувалася хвилин 10. Коли приготувалась, також відправляємо до цибульки та перчику. Уже підготовлену кукурузку відправляємо та відварену свинину, яку можна замінити на грибочки, якщо ви будете готувати цей салатик у піст. І, звичайно, проситься до цього салатику часничок. Добавляємо 2 зубчика. Не потрібно ніякі майонези, олії тут достатньо, все просто дуже добре перемішали і салатик готовий. Ну, звичайно, пробуємо за смаком на сіль. І все, можна смакувати його як у теплому вигляді, так і в холодному. Можна до любого гарніру або просто сам салатик. Спробуйте, це дуже-дуже смачно.